Всім привіт з західної частини України, а саме з Рівненщини. Я вже попила каву, чого і вам бажаю гарного дня. А, в звичайний день будемо трішки працювати, роботи хватає, так як в нас зійшов сніжок, як можете бачити, у нас взагалі не граминки снігу немає. На сьогодні до вечора обіцяють плюс сім, так що це не зима, а весна. І ось такі в нас справи. Вчора йшов дощик, негарна була трішки погода, до обіду було гарно, а потім а, стала негарна погода. Так що так, працюємо, працюємо і вам гарного перегляду. Вчора мені допомогли, перерізали мої дрова, ось така купка, потрібно його все десь складати, прибирати. Ось ці великі колоди хочу попереносити ближче там, де я складаю, і <clears throat> буде час перерубати. А ось ці такі тоненькі, які не потрібно перерубати, просто на кучку і накрити, бо на даний момент немає де їх складати. Думала, думала, множила, множила, ну немає, поки що так. Ось такі в нас справи, йдемо далі. Та як трішки вчора було посушливо, позаграбувала все сіно, тому що дуже багато сіна скидаю і під снігом його не було видно. Ну, а коли прийшло снігу, все, все позаграбувала, все поскладала. Таке сонечко виходить гарне. І ось так. Також вчора, коли а, різали дрова, назбирала тирси, вона така напівсуха, та як дрова не сильно сухі, але нічого страшного, свинкам буде добре. Мама з татом ще мені тюк соломи привезли для поросяток і зерно. Зерно це моє, що я е- молотила на тому городі, що в них. Так що ось так. Як я люблю казати, мій Чіп і Дейл мені завжди приходять на допомогу. Так що батьки допомагають як тільки можна. Рудік на своєму місці, на крісельці сидить собі, відпочиває. У свинки тут болотяка така, що капець, але нічого страшного, завтра, післязавтра вже її буду до кабанчика відправляти. Сьогодні кроликам морквочка. Дякую тому, хто підказав, що моркву також треба розрізати. Трішки притрусила кальцієм сухим, і вони так їдять. Корм ще є ось там. І даємо морквочку. Так вони будуть їсти гарненько собі. Винюхає, ось. І так буде попадати кальцій їм в організм.
З гусьми в мене вийшла халепа, тому що ось це в більшості, що гусак, там стяжка є, але не додивилась. Треба ще раз передивитися. Завтра, напевно, передивлюся. Якщо це дійсно гусаки, так е, да, це гусак, тому що сірі плямки десь не додивилася. І е, з сусідкою поміняємося. Я її гусачка, вона мені гусочки сьогодні розпитувалася вже. Так що ось таке буває. Тогоріч я гусочку в каструльку відправила, і цього року так само. Ось таке буває, ну що зробиш. Бувають такі помилки. Мені писали в коментарях, що це в більшості, що гусак. Ну і воно так вийшло. <clears throat> Трішки вже і тут подсохло. Тут вчора не загрибала, тому що вчора ще тут дуже сильно болото було. А сьогодні вже підсохло, можна підгребти. Ось вони йдуть. Ось там сто відсотків старий гусак. Ну і в них така походка і повадка в того, що я думала, що то гусочка, а це, виявляється, гусак. Так що так. Так що так, немає в селі не вирішив, не вирішуємих питань. Це все вирішиться і буде все добре. Ну, з ким не буває, помилилися. Я не такий вже гусевод, щоб так добре в них розбиратися. Ну, Винувата, виправлюсь. <laughs> Пішли далі. Сьогодні просто прекрасніша погода, хочеться тільки працювати і працювати. Сонечко виходить, трішки вітерець, але це нічого страшного. Але погодка просто, просто, просто як весною, супер. Побільше б сонечка в домівки вашої і щоб все було добре. Ось так. Курочки снідають. Дякую всім тим, хто писав за дріжджування кормів. Я це знаю, але щось призабулася. Навіть не призабулася, а полінувалася. Але так як в нас зараз курячі яйця дуже дорогі, як я раніше казала, майже два долари. Вчора е, малий ходив в магазин, так вже шістдесят вісім гривень за десяток. Ну і домашнє це не куповляне. Все-таки домашнє має смак. Так що зараз піду по корма в Демидівку. Треба дещо підкупити поросяткам. І будемо дріжджувати. Дріжджувала я тогоріч два рази в тиждень, в неділю, так що і це будемо. Нехай трішки занесуться нам. Приїхала щойно з ветаптеки, взяла ось соняшникову макуху десять кілограм, бо більше не змогла б я довести на велосипеді. А макуха по десять гривень, ну, відносно недорого. Вже буде і курочкам, і свинкам. Також, як завжди, корм для котика. Взяла ось такий е, йодоклін, засіб для дезінфекції. Це не реклама, просто кажу, хочу в хліві посипати, та як поросятам давала від глистів. І зараз вичищу все і буду посипати. Ось так, тут пише шість-вісім кожних днів. Так що буде у нас чистенько. Воно і підсушує, і дезінфікує. Також віовіт взяла, свинкам буду підсипати. Та як я вже почала давати маленьким премікси і хочу ще їх трішки потримати, як то кажеться.
Ось такий кальцій для тварин, для несучок взяла такий е, премікс. І також взяла кісткове борошно. Свинкам теж буду підмішувати. Ось такі покупочки в нас. У нас сьогодні геть сонечко, сонечко, геть весною пахне. Так що, щоб щось тримати, потрібно також вкладатися, щоб воно все було, як то кажеться, по толку. Ну, що зробимо? Так що так. Ну, ось так, погуляємо ми по подвір'ю. Свинка втекла, зараз будемо заганяти до кабану. Ну все, парочка і Тамарочка. Вона ще огризається від нього. В неї початок охоти десь, але вже вони будуть разом. А ці як перелякалися. От і чудики. Перелякались, лясно вам. Лясно все злобиться таке. Боже, боже. Я ось тут почала возити дрова, ці грубші, які перерубати. І телефонує мені сусідка, що моя свина втекла. Ну, в неї, кажу, вже десь почнеться охота сьогодні, завтра, післязавтра, так що а, добре, що недалеко пішла і знайшлася, і все, <laughs> все, все добре. Ну, бувають такі казуси, нюанси. Так що так, працюю ось там. Ще треба добру купку перевести. Зараз працюємо. Так що всім дякую за перегляд, бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Величезна дяка вам за привітання мого синочка. Він дуже був задоволений, бо читав також всі коментарі. За вашу підтримку, за теплі слова. Сьогодні вже рахується по старому нашому календарю Миколи Чудотворця, так що всіх Микол, Миколайовичів, Миколаївних вітаю зі святом. Бажаю миру, здоров'я та добра, сонця в серцях, любов в душі. Всього саме-саме найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.